Ситуація на екзамені. Я їхала в крайній правій полосі в напрямку головної дороги по роздоріжжю праворуч. Мені інспектор сказав те, що там потрібно вмикати поворотник. Він це порахував як помилку. А я кажу, що не треба. Хто правий? М-м. Отакої. Подивимось. А правила дорожнього руху кажуть, водій повинен подавати сигнал показчиком повороту відповідного напрямку в разі перед початком руху і зупинкою, перед перестроюванням, поворотом або розворотом. Але постає питання, то поворот чи вигин дороги? Хм. Таблички до знаків, які вказують, що попереду поворот і вмикати світловий показчик є обов'язковим, це зрозуміло. Але в таких випадках не все так просто. Це може бути як вигин дороги і примикання другорядної, так і перехрещення проїзних частин. Коли ж попереду знаходиться такий знак, який вказує на вигин дороги, коли все ясно, то ну, ви продовжуєте рух по головній дорозі без вмикання світлових показчиків повороту. А якщо перехрестя, де потребується поворот, то вмикання показчиків обов'язкове. Але ж чіткого поняття, коли вигин перетворюється в поворот, немає. Тому і виникають суперечки. Особливо це бентежить під час практичного іспиту. Як думаєте, краще вмикати поворот скрізь, де треба і не треба, чи не вмикати і доказувати свою правоту?